Все, що вам треба знати про Textar. Історія бренду Textar почалась у тисяча дев'ятсот тринадцятому році в Німеччині. Саме тоді компанія почала випуск гальмівних накладок для перших автомобілів, що тоді тільки набирали популярності. Згодом Textar став символом німецької точності у виробництві компонентів для гальмівних систем. Сьогодні бренд належить концерну T M D Friction, який входить до складу японської групи Nisshinbo. Це один з найбільших у світі виробників фрикційних матеріалів. До тієї ж групи належать інші відомі бренди, такі як Pagid, Mintex, Don, Nisshinbo та Cobreq. Тому Textar – це не просто самостійний бренд, а частина глобальної інженерної мережі, що задає стандарти для гальмівної індустрії. Зараз Textar займає позицію преміального виробника гальмівних компонентів для легкових і комерційних автомобілів. Його продукція постачається на конвеєри таких автовиробників, як Mercedes-Benz, B M W, Audi, Volkswagen, Porsche, Volvo, Jaguar, Land Rover та інші. Це не маркетинговий лозунг, а реальна участь у виробництві оригінальних комплектуючих. Тому і на вторинному ринку Textar має репутацію бренду, що дає оригінальну якість без логотипа заводу. Асортимент Textar охоплює гальмівні колодки, диски, барабани, датчики зносу, рідини та супутні компоненти системи гальмування. Виробництво сертифіковано відповідно до I S O T S сто шістдесят дев'ять сорок дев'ять, I S O дев'ять тисяч один та I S O чотирнадцять два нуль один. А кожна партія проходить суворі тести в умовах, максимально наближених до реальної експлуатації. Продукція розробляється з урахуванням сучасних вимог до ефективності гальмування, стабільності при високих температурах і мінімізації шумів та пилу.
А серед цікавих фактів колодки Textar часто випробуються на полігонах тих самих автовиробників, для яких вони постачаються на конвеєр. А деякі зразки витримують понад двісті тисяч кілометрів пробігу без критичного зносу. Textar – це приклад того, як інженерна спадщина перетворюється на технологічну перевагу. І якщо вам потрібні гальмівні компоненти, які відповідають заводським стандартам, ми допоможемо підібрати саме те, що потрібно вашому автомобілю. В екосистемі автомобіліста Exist.ua ви можете легко знайти, порівняти і замовити потрібні деталі швидко, з гарантією та з експертною порадою.